От така компоновка приямка скважини. Маємо тут, власне, скважину. Далі труба під'єднує гідроакумулятор, там знизу кран для нього з американкою. І далі два виходи. В цю сторону реле управління скважиною, кран злива і далі труба для запітки огорода. В іншу сторону получається труба для під'єднання набору бочки полива і з'єднання в паралель криниці. Тобто полив ми можемо включати оцей фільтр для полива, крани, які відкривають, і там нижче манометра і ще зливний кран є для полива. А цей кран забезпечує поєднання криниці, яка тут за забором, і цієї скважини. Тобто полив ми можемо виконувати, набор бочки для полива виконувати як із скважини, так і з криниці. Фільтр і кран для набору бочки полива, клапан управління, ну, клапан, який управляється з реле, яке знаходиться тут, і поплавки внутрі бочки. А це вже труба від бочки. В бочці стоїть насос робот, і він подає на полив воду. Ось така весела скважина. Я там ще поміщаюсь. Не знаю, якщо хтось грубший, то вряд. І тут у нас, власне, є бочка для полива. Кран додатковий з американкою, є провід на управління, ну, від поплавків. І додатковий ще кран, а вдруг поплавки не спрацюють, в ручному режимі можна добрати. Ну, от така веселуха.